Двоє людей вбито і четверо поранено внаслідок російських обстрілів на Херсонщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, окупанти здійснили майже вісімдесят обстрілів. Били з авіації та градів, артилерії, танків і мінометів. І також атакували область дронами. Влучили в житлові квартали населених пунктів регіону, медичний заклад у Бериславі. двадцять сім снарядів було випущено по Херсону.
Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олександре. Ну, буквально от е, напередодні ми з вами спілкувалися в контексті наслідків ворожих обстрілів. Ви коментували ситуацію з комунальними, скажімо, там структурами, які швидко і оперативно ліквідовують ці самі наслідки. Але бачимо, що ситуація вона є незмінною, на жаль, і потерпають як місто, так само і громади. В цілому, що на тепер, якими подробицями можете поділитися?
Вітаю. Бачите, у нас в Херсоні сьогодні таке прозоре повітря. Зранку була така велика злива, дуже багато було води. Якби ще ця злива змила окупантів з нашої землі, це було б зовсім чудово. Щодо наслідків, то вже зараз одразу ж приступають до ліквідації наслідків обстрілів. Ось нещодавно був обстріляний знову Дніпровський район поблизу річки Дніпро. Там влучання є в багатоповерхівку, з першого по третій поверх є руйнування, але, на щастя, без постраждалих. Щодо вчорашнього дня, ви вже сказали, що четверо поранених і двоє загиблих, двоє загиблих в дворі тут в середмісті. Це сестра і брат, які прибирали саме подвір'я, і, на жаль, снаряд російський ворожий забрав їх життя. Сьогодні зранку знову в цей же двір прилетів снаряд і пошкодив знову будівлі, але наші рятувальники також будуть займатися і цими питаннями. Щодо авіабомб, то за вчорашній день тільки двадцять дев'ять авіабомб росіяни скинули на територію звільненої Херсонщини, в тому числі ця авіабомба, яка влучила в Бериславську районну лікарню, майже зруйнувала її. Зараз поки немає можливості її відновлювати, бо вона під постійними обстрілами. Там двоє чоловіків постраждали. І в дворі тут в Херсоні ще один чоловік постраждав, отримав поранення вчора. І ще один чоловік натрапив на міну в Нововознесенському і був довезений селянами до лікарні, йому надається зараз допомога.
Всі комунальні служби продовжують працювати попри обстріли і продовжують допомагати людям, в тому числі і якщо є питання, проблеми, там відключення електроенергії або води, одразу виїжджають на виклик і ремонтують.
Олександра, якраз питання про лікарню в Бериславі.
Вчора також,
Жахлива ситуація відбулася, тому що це була лікарня надзвичайно важлива в принципі для того району. Там лікувалися і військові, і цивільні безпосередньо. І те жахливе відео влучання ракети в цю лікарню ми бачили. Звичайно, вся Україна вчора на це дивилася. Але тепер скажіть, будь ласка, лікарі продовжують в інших місцях в якийсь спосіб надавати цю допомогу. Цю логістику ви перелаштовуєте зараз? Зрозуміло, коли рашисти розбомбили лікарню в Миколаєві, за якийсь час її допоміг відновити Казахстан. На зараз так швидко це неможливо, це сталося лише вчора. Але між тим, самі хворі, вони зараз переведені куди? В інші області України? Чи вони частково лишаються там, просто роззосереджені містом? Чи їх переведено в Херсон сам?
дякую за запитання. Перш за все хочу сказати, що в цій лікарні не лікувались військові, це тільки цивільні, і там надавалась така первинна допомога. Наразі розосереджені лікарі по опорних пунктах, також разом з швидкими автівками швидкої. І там будуть продовжувати надавати, і вже звідти будуть виїжджати на виклики, якщо дійсно є поряд в сусідніх громадах ще районні лікарні великі, перелаштується туди логістика, і також, якщо буде важкі, то будуть перевозити в Херсон або в Миколаїв, або Кривий Ріг, який теж, також поряд. Що стосується питання відновлення, то поки, звичайно, не буде ця лікарня відновлена, тому що вона під постійними обстрілами. Вже коли відкинемо росіян далі, тоді вже будемо робити проєкт та відновляти цю лікарню.
Ми з вами нещодавно говорили про відкриття представництва Греції офіційно в Херсоні на тлі пожвавлення таких от обстрілів і області і самого міста Херсону. Чи можна говорити про те, що все ж таки присутність міжнародних організацій в нас дедалі збільшується, ну, можливо, там Червоний Хрест, якихось спостерігачів, волонтерських груп організацій? Чи ви відчуваєте і спостерігаєте, що чим ближче до зимового сезону є і відтік мешканців з регіонів, які потерпають? Про це розкажіть.
Так, на жаль, немає відтоку поки що. Після обстрілів, звичайно, збільшується кількість виїжджаючих, але люди не зараз поки що Насолоджуються природою і погодою і не виїжджають. Хоча постійні обстріли, але люди вже тут звикли. Щодо міжнародних організацій, вони постійно тут з нами. З одинадцятого одинадцятого зі звільнення Херсону, коли приїхали тут і ООН, і інші благодійні організації, міжнародні, Червоний Хрест в тому числі, і наші благодійники національні, вони постійно допомагають і не виїжджають, і тільки посилюють цю допомогу. І всі чекають разом з нами на звільнення лівобережжя, акумулюють матеріали, яких вже достатньо в Херсоні, такі як там генератори, акумулюють для того, щоб одразу виїжджати на лівобережжя і допомагати людям, тому що ми розуміємо, там така ж сама буде ситуація, вони підірвуть всі лепи, залишать людей без послуг, електропостачання, газопостачання, тому це там буде дуже необхідно.
Ну, справді, на звільнення Херсонщини лівобережжя очікують не лише у вас, але і всі ми цього чекаємо. І так і буде. Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої і інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами.
А ми